Нова тапалка від Телеграму чи навіть і не дуже. Цей бот почав працювати в 2022 році. Кошти виводяться USDT. Суть в чому? 1000 енергії, вони приходять дуже часто. Просто берете пальчиком однієї руки, зажимаєте екран, а іншою рукою п'ятьма пальчиками тапаєте по екрану. Ось так, бачите, і грошики капають. Мінімальний вивід від 1 долара. Гроші виводяться, виводили вже і не раз. Є також бусти, які ви можете придбати. В залежності від суми бусту буде збільшуватися сума заробітку. Також майниться монетка. Посилання під відео та в коментарях. Переходьте, реально можна заробляти кошти. І тим більше працює вже 2 роки, навіть трішки більше. Тож, думаю, дуже перспективна тапалка. Дізналися ми про неї нещодавно. Є також чат, але там все на англійській мові, тож користуйтеся перекладачем. Заходьте, заробляйте. Дуже класно. До зустрічі!